Доброго дня! Я Король Марія, кандидат на посаду голови учнівського самоврядування від восьмого Б класу. Трішки про себе. Я учениця восьмого Б класу. Моє повне ім'я Король Марія Сергіївна. Я активна, комунікабельна, весела та доброзичлива. Відчуваю себе реформатором та дуже допомаг... люблю допомагати іншим. Один із моїх найулюбленіших предметів – це алгебра. Будучи на посаді голови учнівського самоврядування, мої плани – організувати більше подорожей та поїздок, даби люди могли більше дізнаватися про культуру України та її рослини, природу та інше. Об'єднати нашу велику шкільну родину, щоб між всіма панувало розуміння, доброта та створити зону відпочинку для учнів в приміщенні ліцею. Навчальний процес займає багато часу, тому таке рішення буде дуже добре для наших. Слухати ваші пропозиції та побажання з приводу навчального процесу.